Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Майже 6 годин тривала повітряна атака на Запоріжжя. Цієї ночі росіяни вбили там дитину. Поранено п'ятеро людей. Пошкоджені десятки будинків і критична інфраструктура. На місці подій перебуває наш кореспондент Андрій Почтєв. Він з нами на прямому зв'язку. Андрію, вітаю. Розповідай, яка ситуація на Запоріжжі, як область оговтується після чергової російської атаки.
Вітаю, Оксано. Зараз ми перебуваємо біля руїни будинку, який вночі розтрощив російський шахед. Тут мешкала родина, семирічний Макар та його батьки. Внаслідок вибуху та пожежі хлопчик дістав тяжких поранень і, попри зусилля медиків, помер у лікарні. За життя його батька нині борються лікарі. Біля обійстя ми зустріли його брата Олександра. Він розповів, що постраждалий оборонець Азовсталі лише нещодавно повернувся з полону.
3 роки побув в плену, Азовсталь. Дружина там надкол на тому, на нозі, а в нього, ну, сказали, що ног не буде. Ногу беруть. Сказали, що ми, а так ще йшла операція.
Ось ми бачимо уламки російського безпілотника, який зруйнував життя цілої родини. Їхні сусіди шоковані тим, що сталося.
Позвонила соседке, я говорю, у вас все нормально? Она говорит, да нет, у соседей дома, говорит. Они только недавно переехали сюда. Так радовались. Ребенок, конечно, в школу только пошел.
Повітряна терористична атака тривала майже 6 годин. Росіяни цілили по критичній і цивільній інфраструктурі. Спочатку летіло з десяток безпілотників, а ближче до ранку окупанти вдарили по місту 5 кабами та 5 ракетами.
По місту був здійснений комбінований удар із застосуванням різного типу озброєння, такої як попередньо встановлено, це БПЛА «Камікадзе» типу «Шахед» Герань-2. Так само застосовувалось ракетне озброєння, був здійснений обстріл як цивільної інфраструктури критичної, так і просто житлових будинків.
Зараз відомо про одного загиблого та 5 постраждалих. Пошкоджено 12 багатоповерхівок із десяток приватних будинків. Зафіксовані пошкодження газової інфраструктури. Утім, як звітують в обласній військовій адміністрації, тиск у мережі вже стабілізували. Ще частково обмежений рух греблею Дніпрогесу. Усунення наслідків досі триває. Студія.
Дякую, Андрію. Це був наш кореспондент Андрій Почтєв про ситуацію на Запоріжжі. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.